Старовинна дідова книга, і я хочу зараз для багатьох витягнути пораду. Пораду на двадцять двадцять п'ятий рік. Давайте так, я знаєте, як нашим методом старим, як ми все время з молоду гадали, строчку називаєш або число і дивишся по книгі. Давайте, перше буде число, яку я зараз карту витягну, і перший, другий рядок буде. Давайте. Так, дивимося, витягую по старовинній книгі. Задумайте, задумайте свою ціль, свою мету, своє питання. І так, карта десятка. Десятка. Ось десятку і шукаємо. Десятка — колесо фортуни. Значить, уже вам хочу сказати, по вашому ділу буде удача. Фортуна, ви знаєте, я ж вам казала, що на лівій, на правій руці, на середньому пальці там сонце. У вас кружок такий, і це значить людина сонця. Значить, в любих ділах, в любих начинаннях буде вам везіння, удача. Ось старовинна книга, щоб потім не болтали. Так, дивимося, шукаємо, шукаємо, шукаємо десятки, шукаємо десятки. Так, обережно, бо я вже посклеювала. Ага, так, ось десятка. Так, десятка голубі. Читаємо перший, другий рядок. Где просто, там и ангелов сто, а где хитро, там ні одного. Ви розумієте, що це написано? В скромном полете ваше счастье. Голубушка не та счастлива, которая у отца, а та, которая у мужа. Представляєте, ваше щастя в ваших руках. Ось, ось істина. Ось істина, яка через багато-багато поколінь до нас приходить, дошла і прийшла. Розумієте ці слова, що треба по скромності жити, а не хизуватися, як там хто хизується, буває і в Тіктокі, де вони їздять, та яких вони женихів знаходять. Ой, то дурість. Я вам чесно скажу, тише їдеш, далі будеш. Я вас завжди, як гадаю, вам діагностики роблю, попереджаю, не хвастайтесь своїм коханням, останетеся без кохання. Або заберуть, або ще щось станеться, не хвастайтесь. І друге, да, коли вже, ну, стаєш дорослим і вже виходить, да, не, е, щастя не там, коли вже в батьків, а коли знаходиш кохання, коли знаходиш любимого, коханого чоловіка і взагалі кохану людину. От прислухайтесь до цих слів. І я думаю, що мої поради, поради із записників діда Нестора, із книг діда Нестора, із цих чудових книг. У мене їх дуже багато, у мене близько тринадцяти книг дідових, по яких я дивлюся вам діагностики, по яким я вам не передбачаю. Я дуже люблю ці книги, я завжди вам буду дивитися. І не, дуже ж не грають ролі е, ваші е, статуси, хтось бідний, хтось багатий, хтось добрий, хтось злий. Я просто люблю людей, бо я добра відьма. І я ще й відьма не проста, а та відьма, яка любить дарувати подарунки. Ви знаєте, завжди дарую подарунки. І опять зараз буду пакувати оберіги остаточні. І хочу подарувати свій оберіг моїй гарній підписниці. І скажу кому. Так що оці книги – це мудрість життя. Ця книга тисяча дев'ятсот п'ятого року, одна книга в мене є навіть сто п'ятдесят років. А ще книги, як я буду на дачі, я вам покажу, у мене там ціла бібліотека, кабінет, які там шикарні книги, старовинні, які мудрі книги. І я завжди дивлюся при діагностиках по цим книгам, якщо виникають питання. І сьогодні я моєму клієнту Роману дивилася, бо в нього така класна рука, одна і друга, в нього і там сонце, і там сонце. Не здержалася і подивилася йому по книгі передбачень, розказала. І ви завжди, хто в мене записаний на діагностики, то нагадуйте мене, просіть, щоб я подивилась вам руку або подивилася по книгі. Я вам, звісно, покажу, бо я люблю це діло і я вмію це діло, це основне. І я вас завжди попереджу, пораду дам, підскажу, і ви будете завжди вооружені знаннями і не попадете в ніякі погані історії.